Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами торт три склянки. Мені дуже подобається цей торт, тому що готується він легко, буквально все змішав ложкою та готово. Рецепт легкий та вдалий. Беремо кефір і додаємо до нього соду, перемішуємо, у вас повинні з'явитися бульбашки. Ось такі. Окремо змішуємо яйце, дрібку солі, соняшникову олію, склянку цукру. Перемішуємо і додаємо кефір. Додаємо склянку борошна, какао. Перемішуємо до однорідної маси, щоб не було грудочок, тому що в тісті вони будуть відчуватися. Детальний опис інгредієнтів я залишу в кінці відео і в самому описі. Тісто у вас вийде рідке, це нормально. Я взяла форму діаметром двадцять сантиметрів, застелила низ пергаментним папером та змастила соняшниковою олією. Можна змащувати вершковим маслом. Виливаємо тісто та відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі верх-низ на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Діставши торт з духовки, обов'язково перевірте дерев'яною шпажкою, щоб вона була сухою. Дайте йому охолонути і тільки тоді діставайте з форми. Верх зрізаємо, щоб прикрашати торт. І ділимо його на два коржі.
Зрізаний верх мілко подрібнюємо в блендері. Горіхи мілко подрібнила в блендері. Для крему я взяла сметану та змішала з цукровою пудрою. Тепер беремо коржі та перемащуємо кремом. Зверху посипаємо крошкою та горіхами. Щоб торт був смачнішим, дайте йому настоятись декілька годин, а краще на ніч. Ось і все. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!